Друзі, от це відео мало бути класичною моєю рубрикою, там де купа ігор зібрано, і я вам розказую такий: ой, чуваки, зараз вам розкажу такі класні речі про купу ігор. А на практиці виходить, що їх буде буквально кілька, тому що, по-перше, я зустрів Sacred два remaster, думаю, класно, я так любив Sacred, так класно буде пограти. І я запустив його, і я зрозумів, що я любив першу частину. Друга і по камері, і по геймплею трошки специфічна, зараз у мене часу досить мало. І я розумію, що розказати вам якусь адекватну історію про цю гру треба пограти годин двадцять мінімум. У мене зараз їх немає. Тому трошки футажів з цієї гри скажу, що грається непогано. Я побігав, трошки потестував. У неї однозначно є свої переваги, наприклад, дуже різноманітні класи, вони граються по-різному, і ці відмінності прям сильно відчуваються. В грі класично приємна така олдскульна музика, повільний pacing, тобто ми не прям знищуємо ворогів десятками, як зазвичай в сучасних екшн ар пі джі, це такий більш спокійний прогрес. Але скажу відверто, в цій грі я не залишився надовго, і друга гра з такого плану, яка насправді мала великий потенціал, але для мене вмерла на етапі підготовки до запису, це Lost Rift. Мені так сподобалась концепція, знаєте, у нас є база, на якій ми будуємося, пі ві і, супер, і є зона пі ві пі, Extraction Shooter, там де ми можемо заходити і ризикуємо втратити все. Я взагалі фанат extraction шутерів, тому що оцей ризик того, що ти втратиш все, це сильний дуже рушій до того, щоб грати було цікаво. Але, на жаль, поки я планував це грати, то вже гра вмерла. Реально там вже грає буквально десять людей, і в такому форматі проекту вже просто немає сенсу. Тому, насправді, я буду слідкувати, а якщо раптом колись щось зміниться, я розкажу про неї більше. Поки що я додав футажі одного з ютуберів, якого я знайшов. Скажу від себе, що базова гра виглядає цілком нормально, досить стандартно для сучасних виживачів, але концепція була прикольна і є прикольна, але подивимося, що з цього вийде. Але про що ми сьогодні поговоримо, то це про два класні проекти, які вартують уваги. Перший — це Svarog's Dream. Це те, що я б сказав, називається класичним hidden gem, тому що гра, про яку ніхто не знає, але люди, які пограли, її оцінюють дуже високо. Передумови для цього досить базові, але насправді ті, хто любить цей напрямок, цей жанр, то вони розуміють, про що я. Це індюшна РПГшка зі своїм світом, своїми сюжетними історіями, з гумором і з продуманим лором. Я завжди радію, коли знаходжу таку гру, тому що насправді таких РПГшок самобутніх досить небагато, і приємно знаходити якусь, яка могла просто пройти повз, а так ти пограв, було цікаво і можливо ще когось це захопить. Власне, в чому одна з ключових фішок гри: світ розвивається в залежності від того, які вибори ми робимо, і відповідно оця от карма, ці дії є однією з важливих складових цієї гри. Причому ми не граємо за фіксованого персонажа. Точніше, як сказати, ми то граємо, але при смерті ми втрачаємо майже все, крім рівня і оцієї самої карми, і відповідно перероджуємося у новий клас, наприклад. Тобто ми можемо по грі змінювати наші пріоритети, ставати магом, ставати лучником і так далі. Що важливо, те що коли ми граємо за одного героя довго, то він накопичує певні скіли від того, що він робить. Постріляв, впіймав дику удачу з крітами, отримав перку, оцей талант на кріти, і відповідно ця перка буде жити з нами, поки ми не помремо. Здається, що в принципі, граючи обережно, це можна уникнути, але гра насправді сама підштовхує нас до того, щоб ми встрявали в неприємності. Справа в тому, що в грі в денний час все відбувається досить спокійно, планомірно, контрольовано. Вночі по лісам літають страшні монстри і душі, і насправді це стає досить небезпечно для гравця. І гра сама по собі кидає певний виклик. Тому що, наприклад, одна з перших місій була така, що в принципі в неї потрапляли під ніч, і вона вела нас на кладовище, на якому дуже сильні моби. І виходить, що якщо ти вночі йдеш на цю місію, твої шанси померти, ну скажімо так, дуже-дуже високі. І я став героєм цієї історії, тому що я реально встряв в жорстку погоню, в результаті якої мене вбили. І ви знаєте, така була емоція прикольна, тому що ти розумієш, що гра просто от задає правила, і при цьому сама тебе підштовхує, щоб ти прийшов і відчув на собі, що буде, якщо ці правила порушувати, якісь там, типу, знаєш, не йди по дорозі, не виходь в ліс і так далі. І це прикольно, в цій грі багато гумору, така реально от щира атмосфера пригоди. Я наразі не згадаю, здається, цю гру зробили двоє людей, але це відчувається, що вони зробили її з душою, і от є оцей елемент, цікавість дослідити цей світ, як він побудований, є сюжет, який маленький, невеличкий, з прописаними діалогами. При цьому ці вибори, про які я казав, вони теж досить концептуальні, тобто це або, наприклад, будемо слідувати одній вірі по грі, іншій вірі, і відповідно у нас буде певна підтримка, певні вороги і так далі. А я скажу, що ця гра однозначно варта вашої уваги, принаймні, якщо ви любите інді РПГшки. Такі от з видом зверху, з якимось прикольним, неординарним підходом до гри, я вам би радив. Тому що ця гра не має з'їсти прям дуже багато часу, але ви можете досить швидко отримати позитивні класні враження. Другою грою, про яку я сьогодні скажу, це є, по суті, ще один Vampire Survivors. Я думаю, що ви вже трошки втомилися від цього, і я насправді, коли почав в неї грати, думаю, блін, ну, стандартна, класична гра такого жанру, вже мене трошки надоїли вони всі, тому що, в принципі, концепція цікава, але цікава вона перші там три-п'ять ігор. Потім ти розумієш, що, ну, на жаль, на жаль, цей жанр досить обмежений. Ти не можеш придумати якісь супер нереальні речі. Але ця гра змогла додати в цей жанр трошки якоїсь оцієї ізюминки, яка трошки змінює підхід до гри. Не скажу, що змінює настільки сильно, що ви прям залетіли і грали там в неї супер багато часу, але змінює достатньо сильно. Справа в тому, що тут у нас додаються до загального цього жанру, коли ми бігаємо по мапі, нічого не робимо, просто обираємо скільчики, які прокачувати. Ми тут, крім цього всього дефолтного, бачимо ще, по-перше, сеттінг такий в стилі Diablo, і по-друге, ми бачимо, що тут є ітемізація. Як це працює? Ми в ході забігу Можемо знайти предмети. На більш серйозних рівнях у нас з'являється можливість часом ці предмети відправляти на базу. Тобто ми можемо цей предмет взяти на місії, або використовувати, або відправити на базу. Відповідно, якщо ми відправили на базу, потім на базі можемо його купити і брати його на кожного будь-якого героя з собою відразу на забіг. Що в цьому дуже добре, те, що ці предмети, вони дуже такі прям дають круті бонуси. Наприклад, предмет може відхилювати від того, що ви убиваєте ворогів. Предмет може давати шкоду в залежності від того, скільки ворогів навколо вас знаходяться. Предмет може давати якісь дуже сильні захисні здібності, або, наприклад, давати крит-шанс, з яким у мене майже кожен герой, навіть який не мав цього робити, критував просто постійно. І це змінює трошки динаміку, тому що у тебе трошки менше цього орієнтиру, що окей, мені треба перейти до цього героя цей рівень, за цю мапу, окей, що там я ще забув, а забув, не знаю. Коротше, оця динаміка, коли ти просто вже заліз в рутину. Тому що ти можеш знайти предмет, який концептуально, кардинально змінить геймплей. І за рахунок цього, я скажу відверто, при тому, що гра досить дефолтна для цього жанру, в ній можна провести спокійно годинок десять-двадцять весело, гарно провести часу. Тут у них ще є п'ятсот ачівок, тому, в принципі, якщо ви любите цей момент, коли в, в куті екрану висвічується щось дуже радісне про те, що ви щось, чогось досягли, то в цій грі цього буде достатньо. Я от за десять годин набив сто тридцять ачівок, і це прикольно, я не знаю. До речі, поділіться, будь ласка, як ви відноситесь до цих всіх ачівок в Steam, бо я помітив, що якось раніше цього не було, а зараз мені дуже подобається. Я тому, ну, я вже давно дуже купую ігри, але в плані того, що я колись не сильно звертав увагу, а зараз постійно радію, знаєте, отримав ачівку, такий, блін, прикольно, подивився, скільки людей отримало її, розумієш, скільки людей там заморочилися, або скільки людей дійшли до цього етапу. І це такий дуже теж елемент цифрової взаємодії між людьми, і мені він дуже подобається. Тому, насправді, в цій грі доволі непогані анлоки, тобто ми пасивочки розблокуємо дуже багато героїв для різних стилів гри, як вам подобається, і, відповідно, оця ітемізація прям дуже сильно змінює динаміку. Сказати, що е, гра прям супер феєрична, чи вартує вашої уваги, так що прям купити за full price якийсь великий чи ні, я б не сказав, ну, хоча насправді вона і коштує, здається, не сильно великі гроші. Ну да, сто тридцять дев'ять гривень, це full price. А, тому, ну, скажімо, якщо у вас буде настрій просто відпочити, то гра достойна, достойна вашої уваги. І насправді на сьогодні у мене все, досить коротке відео, але я хотів звернути вашу увагу на ці дві гри, тому що, ну, вони вартують уваги і справді можуть допомогти в цей час, коли досить мало часу, але хочеться якось відволіктися і від роботи, і від е, обстрілів, і відключень світла, і мені здається, ці дві гри можуть всьому допомогти. Про кілька більш великих проєктів я планую розказати з найближчим часом. У мене вже дуже багато записів, але ще не готовий йти до вас з цим всім. Але плани є, у мене не завжди є час, але дуже часто виникає думка, блін, от зараз би записати відео було б прикольно. І от сьогодні я записую його, і мені справді на душі дуже тепло. Тому був дуже радий з вами бути тут. Будь ласка, діліться, які цікаві ігри ви встигли пограти за останній час. І, до речі, я забув відкоментувати відповіді на попереднє відео. Я зараз виправлюсь завтра вранці. Ось, я вибачаюсь, і я чекаю вас в нових відео. Буду вас чекати. Все, па-па.